Добрий день, учні! Вітаю вас на уроці математики. Ми з вами по- продовжуємо повторювати вивчене у третьому класі. Тема сьогоднішнього уроку – знаходження частини числа та числа за його частиною, знаходження значень виразів, а також короткотермінова самостійна робота, яку ви напишете після завершення уроку. Почнемо ми з усної лічби. п'ять помножити на п'ять, додати двадцять п'ять. Подумали, який буде результат? п'ятдесят. Молодці. Наступний вираз. тридцять п'ять додати шість помножити на шість. Скільки дорівнює? сімдесят один. Абсолютно вірно. Наступний вираз. два помножити на десять додати вісімдесят. Скільки дорівнює? сто. Молодці. Наступний вираз. сто відняти сім помножити на сім. Скільки дорівнює? п'ятдесят один. Молодці. Наступний вираз. вісімдесят поділити на десять, додати сімдесят. Міркуємо, яка буде відповідь? Правильно, сімдесят вісім. Наступний вираз. вісім помножити на вісім, відняти шістдесят. Яка буде відповідь? чотири. Молодці, абсолютно вірно. Запишемо сьогоднішнє число, в нас дванадцяте вересня. Запишемо каліграфічно число п'ятсот п'ятдесят п'ять. Записуємо охайно і каліграфічно. Запишемо посередині номер шістдесят сім. Пишемо вирази шістдесят сім. Нам з вами потрібно знайти одну четверту кожного з чисел. шістнадцять, сорок, шістдесят чотири, вісімдесят, чотириста і вісімсот. Пригадуємо, як нам знайти частину від числа. У нас є одна четверта від шістнадцяти. Якщо в нас завдання постає таким чином, якщо знайти одну четверту кожного числа, то нам з вами потрібно зробити таку дію. шістнадцять шістнадцять поділити на чотири і помножити на один. І ми з вами отримаємо число чотири. Ми з вами отримаємо число чотири. Пригадуємо, що зверху в нас знаходиться чисельник, зверху в нас знаходиться чисельник, чисельник, а знизу в нас знаходиться знаменник. Знизу в нас знаходиться з вами знаменник. Знаменник. Щоб знайти частину від числа, потрібно число поділити на знаменник і помножити на чисельник. Таке правило ми з вами вивчали минулого року. Продовжуємо працювати. Одна четверта від числа сорок. Що нам потрібно зробити? Правильно, сорок поділити на чотири і помножити на один. Тобто сорок поділити на чотири на знаменник і помножити на один на чисельник. Яка буде відповідь? десять. Записали. Наступний. одна четверта від числа вісімдесят. Що нам потрібно зробити? Так, вісімдесят поділити на чотири і помножити на один. Ми отримаємо з вами двадцять. Наступний вираз одна четверта від чотирьохсот. Міркуємо, як ми розв'яжемо цей вираз. чотириста поділимо на чотири і помножимо на один. Отримаємо з вами сто. Наступний одна четверта від вісімсот. Що нам потрібно зробити? Правильно, вісімсот поділити на чотири і помножити на один. Скільки дорівнює? Дорівнює двісті. Молодці. Дописали.
І переходимо до наступного номеру. Номер шістдесят вісім. Знайти одну десяту кожного числа. Можна не записувати, ми зробимо цей номер усно. Отже, знайти одну десяту кожного числа. двадцять, сто, сімдесят, десять, триста, п'ятдесят і тисяча. Отже, одна десята від числа двадцять. Що нам потрібно зробити? двадцять поділити на десять і помножити на один. Скільки дорівнює? два. Молодці. Одна десята від числа сто. Так, сто поділити на десять і помножити на один. Дорівнює десять. Наступний вираз. Одна десята від числа сімдесят. Що нам потрібно зробити? сімдесят поділити на десять і помножити на один. Скільки дорівнює? сім. Молодці. Наступний. Одна десята від числа десять. Що потрібно зробити? десять поділити на десять і помножити на один. Скільки дорівнює? один. Молодці. Наступний. Одна десята від трьохсот. Так, триста поділити на десять і помножити на один. Скільки дорівнює? тридцять. Так. Наступний. Одна десята від числа п'ятдесят. Що потрібно зробити? п'ятдесят поділити на десять і помножити на один. Скільки дорівнює? Думаємо. п'ять. Молодці. І останній вираз. Одна десята від тисячі. Скільки дорівнює? Тисячу поділити на десять і помножити на один. сто. Молодці. Розв'яжемо задачу. Запишіть в ваших зошитах задача шістдесят дев'ять. Задача шістдесят дев'ять. Купили пакет манної крупи масою вісімсот грам. Для приготування каші використали четверту частину крупи. Скільки грамів крупи використали? Скільки грамів крупи використали? Прочитайте цю задачу ще раз самостійно.
Отже, що купили в магазині? Так, пакет манної крупи. Яка була його маса? вісімсот грам. Скільки використали крупи для приготування каші? Так, четверту частину. А четверту як ми візьмемо як дріб? Так, як одну четверту, правильно. Скільки грамів крупи використали? Невідомо. Це наше головне питання в задачі. Ми утворили з вами ось таку коротку умову. Купили вісімсот грам, використали невідомо, але ми знаємо, що одна четверта від того, що купили. Як ми розв'яжемо цю задачу? Від. Пам'ятаєте слово помічник в нас від? Так, нам потрібно вісімсот поділити на чотири, і ми отримаємо двісті грам. Отже, відповідь: використали двісті грамів крупи. Запишіть, будь ласка. Використали двісті грамів крупи. Наступне, номер сімдесят. В нас дві задачі. Прочитаємо їх. Першу задачу читаємо. Купили пакет желатину масою п'ятнадцять грам. Використали його третину. Скільки грамів желатину залишилося у пакеті? Читаємо другу задачу. Для приготування десерту використали п'ятнадцять грам желатину. Це становить третину всього желатину, що купили. Скільки грамів желатину купили? Що в цих задачах спільне? Правильно. Використання желатину і його вага, так, п'ятнадцять грам. Але в нас різні з вами запитання.
Отже, розв'язуємо першу задачу. Купили пакет желатину масою п'ятнадцять грам, використали його третину, скільки грамів желатину залишилося у пакеті. Задача сімдесят один. Чи можемо ми одразу дати відповідь на питання нашої задачі? Ні. Чому? Так, тому що спочатку нам потрібно дізнатися, скільки використали. Якою дією ми це дізнаємося? Так, дією ділення. п'ятнадцять поділити на три дорівнює п'ять грам. Це ми дізнаємося, скільки використали. Чому на три? Тому що третина. Третину ми беремо як одну третю. Тепер ми можемо дати відповідь на запитання, скільки грамів з желатину залишилося в пакеті? Так, якою дією? Правильно, віднімання. п'ятнадцять відняти п'ять дорівнює десять грамів. Отже, відповідь: у пакеті залишилося десять грамів желатину. Виконали. Працюємо з другою задачею. Записали задача сімдесят два. Для приготування десерту використали п'ятнадцять грамів желатину. Це становить третину всього желатину, що купили. Скільки грамів желатину купили? В нас знову з вами слово третину. Третину ми як візьмемо? Правильно, як одну третю. Отже, ми можемо одразу дати відповідь на запитання задачі? Правильно. Яке в нас є головне зада... в задачі слово, яке нам допоможе з'ясувати, яку дію ми виконуємо? Правильно, це слово становить. Ми знаємо, якщо становить частину від якогось числа, то нам потрібно виконати дію множення. п'ятнадцять помножити на три дорівнює сорок п'ять грамів. Отже, наша відповідь: купили сорок п'ять грамів желатину. Записали. Переходимо до номеру сімдесят один. Цей номер ми виконуємо усно. Під час осіннього розпродажу ціна на літні речі знизилася на чверть. Визнач, якою стала ціна товару. Чверть – це в нас скільки? Це яке число?
Це число в нас чотири. Правильно, це число чотири. Отже, нам потрібно з вами знайти частину від числа. Усно, будь ласка. В нас футболка коштує сто двадцять гривень. Знизилася на чверть від ста двадцяти гривень. Значить, в нас одна четверта від ста двадцяти. Як ми знайдемо результат? Правильно, сто двадцять поділимо на чотири і помножимо на один. Скільки ми отримаємо? тридцять гривень. Так. Далі. В нас є босоніжки, вартість яких сто шістдесят гривень. Їх ціна також знизилася на чверть. Який ми отримаємо вираз? Так, одна четверта від ста шістдесяти. Отже, сто шістдесят поділити на чотири і помножити на один. Скільки дорівнює? сорок гривень. Правильно. Окуляри коштували шістдесят гривень, і їх ціна також знизилася на чверть. Який вираз у нас вийде? Так, одна четверта від шістдесяти. Порахуємо. шістдесят поділити на чотири помножити на один. Скільки дорівнює? п'ятнадцять гривень. Правильно. Вір в нас коштував сорок гривень. Його ціна також знизилася на чверть. Одна четверта від числа сорок. Що нам потрібно зробити? Правильно, сорок поділити на чотири і помножити на один. Скільки в нас дорівнює? десять гривень. Абсолютно вірно. І капелюх. Його ціна становила вісімдесят гривень і знизилася на чверть під час розпродажу. Який вираз ми створимо? Одна четверта від числа вісімдесят. вісімдесят поділити на чотири і помножити на один. Скільки в нас дорівнює? Дорівнює двадцять гривень. Правильно. Розв'яжемо з вами задачу. Записала задача сімдесят два. Прочитаємо її. У притулку живе шістдесят шість тварин. Третя частина з них – собаки, а решта – коти. Скільки котів живе у притулку? Прочитайте цю задачу ще раз самостійно.
Так. Отже, скільки у притулку живе тварин? Правильно, шістдесят шість, а собак? Третя частина з них. Це як ми візьмемо третю частину? Як одну третю, правильно. Решта коти. Яке головне питання в задачі? Скільки котів живе у притулку? Правильно. Чи можемо ми одразу дати відповідь на головне питання задачі? Звісно, ні. Подивимося на нашу коротку умову. Собаки в нас одна третя від загальної кількості, від шістдесяти шести. Котів невідомо, але решта, тобто вже залишок. Що нам потрібно дізнатися з вами першою дією? Правильно, скільки в притулку живе собак? Як ми це дізнаємося? Так, шістдесят шість поділимо на три, тому що ми дізнаємося частину від числа. І в нас дорівнює двадцять дві тварини. Це ми дізналися собак. Тепер ми можемо дати відповідь на головне питання нашої задачі? Можемо. Яке це буде? Якою дією ми це дізнаємося? Якою дією ми це дізнаємося? Правильно. Це ми дізнаємося дію віднімання. Що нам потрібно зробити? Так, шістдесят шість відняти двадцять два, і ми отримаємо сорок чотири тварини. Отже, відповідь: у притулку живе сорок чотири коти. Відповіли на головне питання нашої задачі. Наступний вираз. Записали вирази сімдесят три. Нам потрібно знайти число, якщо його одна третя становить сім, сімдесят, сто двадцять, п'ятнадцять і один. В нас тут допоміжне слово становить. То ми знаходили частину від числа, да? Слово від, наша допомога. Тут у нас допомога – це слово становить. Якщо ми бачимо слово становить, то ми вже знаємо, що нам потрібно виконати спочатку дію множення. сім помножити на три і поділити на один. І ми отримаємо двадцять один.
Тобто, якщо ми бачимо частину від числа, слово від, ми спочатку ділимо, потім множимо. Якщо в нас слово становить, то ми спочатку множимо, потім ділимо. Наступний вираз записуємо. одна третя становить сто двадцять. Що нам потрібно зробити? Правильно, сто двадцять помножити на три і поділити на один. Скільки дорівнює? триста шістдесят. Так. Наступна дія. одна третя становить сімдесят. Що потрібно зробити? Правильно, сімдесят помножити на три і поділити на один. Скільки дорівнює? двісті десять. Так. Наступне. одна третя становить п'ятнадцять. Що потрібно зробити? п'ятнадцять помножити на три і поділити на один. Скільки дорівнює? сорок п'ять. Молодці. І останній вираз записали. одна третя становить один. Що потрібно зробити? Так, один помножити на три і поділити на один. Ми отримаємо три. Запишіть це, будь ласка, в свій зошит. Отже, ще раз, який ми висновок можемо зробити? Якщо ми бачимо слово від частини, да, частина від числа, ми спочатку ділимо, потім множимо. Якщо в нас слово становить, то ми спочатку множимо, потім ділимо. Останнє записали вирази сімдесят чотири. Виконаємо з вами вирази на ділення. чотириста двадцять поділити на сім. Скільки дорівнює? шістдесят. Вірно. Наступне триста шістдесят поділити на дев'ять. сорок. Молодці. Записали. Наступне число. сімдесят вісім поділити на шість. тринадцять. Розумнички. сорок вісім поділити на чотири. дванадцять. сімдесят п'ять поділити на п'ять. Скільки дорівнює? п'ятнадцять. Так. шістдесят три поділити на три. Скільки дорівнює? двадцять один. Молодці. І дев'яносто поділити на п'ять. Скільки дорівнює?
вісімнадцять. Записали, молодці. І останнє сто вісім поділити на дев'ять. Скільки дорівнює? дванадцять. Молодці. Ваше домашнє завдання на сторіночці сімнадцять виконати номер сімдесят шість, розв'язати задачу, а також використати, виконати коротку самостійну роботу. Я з вами прощаюся. До побачення.